Зробити кардіограму, проконсультуватись з кардіологом та отримати ще близько тисячі медичних послуг. У середмісті Івано-Франківська провели акцію «День здоров'я». На Вічевому майдані розташувались медики різного профілю. Вони безкоштовно обстежували усіх охочих.
Все добре, тиск в межах норми. Пацієнт запитував, скільки він може кави приймати, так як він дуже любить каву. Пульс у межах норми, сатурація також в межах норми.
сімдесятирічному Василю Мельнику виміряли артеріальний тиск, пульс та рівень насиченості крові киснем. Чоловік каже, що почуває себе добре, тому й давно не відвідував лікарів. До того ж, зізнається, трохи лячно робити обстеження. А тут усе на місці, та й ці медики викликають довіру.
Нема черги тут скоро і дуже, ну, я бачу фахівці, хороші врачі, я оприділив, а до лікарів я у, у такому віці, ну, боюся йти, страх якийсь є.
Ще одна місцева мешканка Лоліта Чернишова завітала на акцію, щоб виміряти рівень цукру у крові. Утім, каже, скористається й іншими послугами.
З метою профілактичною, щоб контролювати, щоб не допустити цукрового діабету. Дуже задоволена, тому що це дуже зручно. Прийшов, зробив і на контролі вже маєш цей показник.
Вперше у рамках акції люди мали змогу зробити електрокардіограму з розшифруванням та отримати кваліфіковану консультацію кардіолога. Задля цього сюди прийшла і Олександра Федоришин.
Цукор виміряла в крові, а тепер хочу зробити електрокардіограму і буду знати, на чому я стою.
Окрім того, усіх охочих медики навчали надавати домедичну допомогу.
Профілактика – це завжди важливіше, ніж лікування захворювання. І ми мусимо розуміти те, що чим вчасніше ми почнемо лікувати, або чим вчасніше ми розпочнемо надавати допомогу людині в критичному для життя стані, тим більший ефект буде від цієї допомоги, і ми зможемо зберегти не тільки життя, але й зменшити рівень інвалідизації наших пацієнтів.
Акція «День здоров'я», зазначає заступниця директора Центру контролю і профілактики хвороб, покликана наблизити медичні послуги до населення, а ще спонукати людей якомога частіше перевіряти себе.
Ми дбаємо про здоров'я громади, тому що громадське здоров'я – це не тоді, коли вже людина звернулася до лікаря, точніше, не тільки тоді, а і профілактика. Ми хочемо наблизити послуги до містян, до гостей міста, які можуть Прогулюючись вулицями Франківська, звернутися за консультацією до лікаря, отримати поради щодо здорового способу життя, щодо правильного харчування, щодо рухової активності. Тим самим, дослухавшись до цього, попередять серцево-судинні захворювання в першу чергу.
За час акції стан свого здоров'я перевірили понад півтисячі містян та гостей Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».